Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні підібрала для вас невеличку підбірку фільмів, які піднімуть вам настрій і допоможуть провести вихідні весело у компанії близьких і рідних людей. На першому місці знаходиться фільм «Супер алібі», країна виходу Франція, рік виходу 2017. Це відмінна французька комедія про молодого циніка, який поставив на конвеєр брехливі вигадки для клієнтів, котрим є що приховати від своїх близьких. За сюжетом, засновник компанії «Супер алібі» на ім'я Грегорі просто неперевершений брехун. Він і його співробітники забезпечують прикриття тим, кому потрібно зрадити дружині, обдурити фанатів або прогуляти школу. Але одного разу Грегорі зустрічає красуню Фло і закохується в неї з першого погляду. Жінка відповідає взаємністю, але зізнається, що терпіти не може брехунів і тих, хто їх покриває. Тому Грегорі приховує від неї, чим займається. А ситуація ускладнюється тим, коли Грегорі виявляє, що його новий клієнт – це батько Фло, якому потрібно алібі, щоб приховати зраду від дружини і дочки. Фільм «Супер алібі» буде цікаво дивитися наживо українською мовою усім шанувальникам романтичних комедій, тому хто ще не бачив даний фільм, рекомендую до перегляду. На другому місці знаходиться фільм під назвою «Люблю тебе,чувак». Країна виходу США, рік виходу 2009. Головний герой Пітер Клейвен працює ріелтором. Він досяг у цій справі чимало позитивних результатів, і в його житті складається все просто чудово. І ось одного разу він робить пропозицію своїй дівчині Зої. Вона погоджується, і вже незабаром у них буде весілля. Але несподівано Пітер усвідомлює, що він абсолютно не має відповідної людини на роль шафера. Він розуміє, що це жахливо, і вирішує познайомитися з кимось. Таким чином у його житті з'являється новий друг на ім'я Сідні, який є повною його протилежністю, внаслідок чого Пітер починає розуміти, що до цього жив неправильно без друзів. Хто ще не бачив, рекомендую даний фільм до перегляду. На третьому місці знаходиться фільм «За бортом», країна виходу США, рік виходу 2018. Сюжет закручується навколо багатія Леонарда і прибиральниці Кейт. Кейт сама виховує трьох доньок та з ніг падає від втоми. Якось вона працювала на яхті багатія Леонардо. Розбещений гульвіса за найменшої нагоди принижував її і кепкував з неї. Але одного дня стався нещасний випадок. Леонардо впав із своєї яхти, а діставшись берегу, не пам'ятав, хто він та як сюди потрапив. В нестямі Леонардо доставляють в місцеву клініку. Там він грубиянить персоналу, вимагає до себе особливої уваги, не забуваючи, звісно, про замашки мільйонера. Одна з медсестер Кейт приймає рішення провчити нахабного пацієнта і заявляє, що той її чоловік. Що можу сказати про цей фільм? Це веселий, смішний, кумедний фільм для сімейного перегляду, хто ще не бачив, рекомендую.
На четвертому місці знаходиться фільм «Хтивий дідусь», країна виходу США, рік виходу 2016. Події комедійного фільму розгортаються навколо молодого хлопця Джейсона і його дідуся. Джейсон звик жити за правилами і намагається триматися подалі від конфліктних ситуацій. Він збирається одружитися на коханій дівчині, яка звикла тримати свого нареченого під контролем. Однак після смерті бабусі наш герой вирушає з дідусем Річардом до Флориди. Спільна поїздка перетворюється для них в нестримні веселощі, адже дідусь хоче як слід повеселитися. Дідусь легкої поведінки разом з сором'язливим і дуже правильним онуком починає знайомитися з дівчатами і відриватися на повну катушку. Незважаючи на всі божевільні витівки дідуся, він хоче, щоб його онук навчився приймати самостійні рішення. Незабаром Джейсон розуміє, що навколо нього так багато веселощів, які завжди проходять повз нього. І хлопцеві треба багато чого переосмислити, адже всього за кілька днів у нього з'явилися зовсім інші погляди на життя. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть лайк і підписуйтесь на мій канал. Всім гарного перегляду і до зустрічі!